Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте ось цей останній виступ російського президента Володимира Путіна перед федеральними зборами? Чи виглядав він впевнено, на вашу думку? Адже ми чули, що він не, не поставив ніяких конкретних ні цілей, ні завдань, ні завдань щодо так званої спеціальної цієї військової операції. Чому, власне, він про це не говорив?
Е, ну, я знаю хорошо Путіна, і зрозуміло, що він, коли впевнений, він говорить таким драйвом, я скажу, в нього є цільові позиції, він конкретно підводить підсумки, ставить завдання, аудиторія реагує, я прямо скажу, на підйомі. Тут вийшло все навпаки. Отут якраз в війні він реально зрозумів, що він програє. І якимось чином, навіть читаючи свою доповідь, він не міг навіть і мотивовано, це аргументовано фактами, що ж ми досягли. З іншого боку, наш навіть енергетично не міг сказати, що да, ми перемагаємо. В нього цього не було внутрішнього переконання, аргументів і, зрозуміло, не було якраз таких факторів, які б навіть ту аудиторію, яка там знаходилась, ну, якимось чином підняти їх дух або впевненість. Бачили, частина були розгублені, частина були пасивні, вже зрозуміло, що змирилися, частина просто спали, тому що в даний момент вже бачу, що ця доповідь нічого не значить. Ну, частина щось там е, нотувала, ну це вже так формально, деякі представники Компартії, ка пе ер еф, там, як по привичці при е, промові генсека, вони записували там якісь тези. Тобто отака аудиторія, вона від, відповідала духу самої е, промови. З іншого боку, якщо ми говоримо про промову, е, наприклад, за декілька днів ми її розшифрували. Навіть по телеканалам, даючи інтерв'ю, вони дев'яносто відсотків відтворили, що буде говорити Путін. Він повторив один до одного, наче в нас списав. От. Говорив про загрозу Заходу, НАТО, про те, що це загроза Росії, російському народу, духовності. От, тобто все це він в кучу змішав, але саме головне сказав, що він здійснив терористичні акти, що він напав на суверенну державу, що він нищить народ, що він нищить людей мирних сьогодні, і інфраструктуру, і енергетичні об'єкти. Він про це не говорив, тому що це реальні, конкретні факти агресії і геноциду. От то якраз, е, маючи фактаж, він не міг по-іншому говорити, тому що інша модель, навіть якщо він там нагнітав ситуацію, що загроза Росії, вона просто нереальна, ніхто їм не загрожував. І про це говорив весь світ. І НАТО перед війною, і Європейський Союз, і інші країни, і персонально лідери до нього зверталися, і керівництво держави, Україна точно так же говорила йому і Лукашенку, що ми не плануємо ніяких війн. Навпаки, ми готові до якихось переговорів.
Але, зрозуміло, це було проігноровано, тому на цьому зверненні йому не було нічого говорити. Єдине, що якісь е, загрози могли бути з боку НАТО, напади на Росію, абсурдні. Тому що ні потенціал України не готов був до нападу, ні сама НАТО не готова була до війни. Це він реально знає факти. І володіє прекрасно і розвідка російська, і контррозвідка, от, і всі е, неформальні центри, які знаходяться за кордоном, вони глибоко знають, що ніхто нічого не готував і не збирався нападати. Зрозуміло, що тут була реально, е, ну вже, я скажу, введення в оману російських, так сказати, еліт, в першу чергу громадян, тому що ті, що сиділи, вони все розуміють уже, куди дійшов Путін, що це кінець йому і їм буде разом з ними, тому що він йде до прірви, до пораз, до поразки і до відповідальності. А так було зорієнтовано до росіян, що ми ще маємо загрозу, повинно об'єднатися от навколо цієї загрози, підготувати позиції по мобілізації, по задіянню військово-промислового комплексу, по задіянню якраз бізнесу, який повинен ще раз скинутися на цю агресивну війну. Ну, тут він і церкву вже приплів, що там вже за кордоном вже не так правильно діють релігійні організації, хоча чітко орієнтується, що церква не може бути використана в війні, як він використав церкву для благословення агресії, а сьогодні використовує церкву для створення незаконних приватних формувань при церкві. Ну, це вже апофеоз цього, тому що релігія, як правило, і в Росії, згідно Конституції, знаходиться за межами політики. Вона не входить в систему держави, а тим більше вона не повинна втручатися в інтереси держави, тобто, а тим більше благословляти війну. Тобто і тут він порушив всі канони, навіть загально прийнято в світі, а звинувачив якісь західні країни, західні релігійні організації в якихось не тих діях або не тих моральних принципах. Тобто оця вся основа, вона ґрунтувалася цього виступу на посилах невірних, нечесних, аморальних, ну і, зрозуміло, постійно дезінформації. Це в плані, можливо, такої інформаційної війни посил робив, але саме головне, намагався якимось чином ще зберегти вплив на російське суспільство і мотивувати їх на підтримку агресії. Я рахую, що це до кінця в нього не вдалося, і які б він не робив погрози, а в нього останній аргумент, який він міг тільки заявити, тому що він не сказав ні про цілі спецоперації, умовно, війни, тому що він їх сьогодні нема, не сказав про успіхи, тому що за рік війни логічно треба сказати, що які успіхи і які майбутні цілі завдання. Ну, цього точно не було. Єдине, що він побачив, що програє, тому почав говорити про ядерну зброю. І то дуже так е, лавуючи, тому що вже попереджений, якщо буде реально погрожувати ядерною зброєю, буде потужний зворотній удар.
Надзвичайно потужний, який знищить режим Путіна, в цілому Росію і самого Путіна. І це вже сказали йому не тільки американці, британці, французи, але вже й китайці, індуси, турки, інші, його вже партнери. Тому що тут вже гра йде з безпекою світу і виживання тих же китайців, тих же росіян, турків, американців, європейців. Тут уже питання безпеки кожного народу, кожної держави, навіть партнерів Росії. Тому в даній ситуації Путін е, намагався і з одного боку показати, що вони там якісь випробування будуть проводити, що вони не будуть перші застосовувати зброю, але от НАТО там готує, особливо США, якісь нові випробування, і вони вимушені теж реагувати. Такі натяки або напівнатяки робив, але конкретно казав, що він призупиняє якраз угоду про стратегічне ядерне озброєння. Це наче така конкретика була, яка нічого сьогодні не значить, він так і вже й призупинив. Це вона в першу чергу передбачає контроль за кількістю озброєння і інспекції. Ніякого контролю вже два роки немає, інспекцій яких немає. Фактично він просто е, цей е, формат е, підписав для того, щоб, ну, сказати, що от ми там можемо щось е, робити і загрожувати вам. Наприклад, готувати «Сармат», там, наприклад, багатотонний е, ракетний комплекс, який буде е, наносити удари там по США, по іншим країнам, але це прямий виклик потужним країнам НАТО, включаючи США, які мають потенціал і ядерний, і військовий, і економічний, фінансовий, в сотні разів більше, ніж Росія сьогодні. І фактично шансів там немає. І погрожувати щось там дуже неконструктивно. Але, ну, він таку заяву зробив для того, щоб і Росія сказала, росіяни, да, в нас є сили, ядерну державу неможливо перемогти. Це говорив Путін, говорив Медведєв, Лавров, ну, в деякій мірі прихильники, наприклад, е, е, прем'єр-міністр Угорщини Орбан теж. І навіть сьогодні сказав, що ядерну державу неможливо перемогти. Тому давайте переговори, давайте якісь теми, щоб іменно призупинити війну, а фактично заморозити виходить. Це по путінському сценарію. Зрозуміло, цей сценарій не буде, буде розроблені програми, і ми говоримо найближчі два-три місяці для не тільки оборони Сходу і Півдня, а для проведення потужних наступальних операцій. Для цього готуються всі резерви, поставка озброєння техніки, про яку ми говорили, боєприпаси, військові частини, особливо е, бригади прориву, ті, що ми говорили, на, лінії, на базі Міноборони, на базі е, Мін, е, е, внутрішніх справ, спецпідрозділи, яка сил спеціальних операцій, повітряно-десантних військ, спецслужб, наприклад, Ес Бе У і Головне управління розвідки. Це те, що генеруються сьогодні кращі сили, але десятки вже бригад, які будуть виконувати завдання не тільки по обороні, а по ефективному е- звільненню наших територій.